Пропуск вантажівок з України у Словаччину через пункт Вишнє Нємецьке — Ужгород частково поновлено. Про це розповіли у Державній прикордонній службі України. Станом на 6 ранку у пункті пропуску Ужгород на виїзд з України оформлено 28 вантажних автомобілів. 24 з них уже пройшли всі види контролю на словацькій стороні. Держприкордонслужба нагадує, що попередньо повідомлялося, що на виїзд до Словаччини прийматимуть по два автомобілі на годину. Фактично за годину пропускають зараз 3-4 вантажівки. За даними системи «Є черга», на в'їзд до Словаччини очікує 1181 вантажівка. Словацькі перевізники заявляють, що їх метою є порятунок транспорту та збереження тисяч робочих місць у транспорті та логістиці. Нагадаю, це не єдина блокада на кордоні. Польські перевізники почали страйки на кордоні з Україною місяць тому, 6 листопада. Вони заблокували три пункти пропуску для проїзду вантажного транспорту. Серед їх вимог – повернути українським перевізникам дозволи, посилити для іноземних перевізників правила перевезень, створити окрему чергу для авто на номерах ЄС і отримати доступ до системи «Шлях». Україна провела переговори з польськими протестувальниками, які блокують рух вантажівок на кордоні, але не досягла консенсусу. Після смерті в черзі другого українського водія уряд почав збір даних для евакуації водіїв з польсько-українського кордону. Але, як зазначається неофіційно, за блокадою польсько-українського кордону може стояти Росія. Їм така ситуація найвигідніша. Нагадаю, також Укрзалізниця почала вивозити потягами заблоковані на кордоні з Польщею вантажівки. Їх доправлятимуть в Україну контейнерними поїздами. Перша партія уже відправлена. На 23 платформи було завантажено 13 тягачів з напівпричепами.